Так, розпочинаємо засідання комунальної комісії восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Е, На комісії присутні депутати Будак, е, Марштупа, Луговський, Береза. Е, Що е, ну, є кворум, дає нам привід для розгляду деяких питань і засідання комісії. Е, Так, е, на руки кожному роздані проекти для вивчення е, порядку денного та, при, та проекти рішень. Е, Чи будуть зауваження та доповнення до даних проектів?
Немає.
Тоді переходимо до розгляду першого питання. Перше, пит- ну, взагалі на комісії у нас два питання. Перше питання буде про скасування рішення Леськівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого номер сорок шість двадцять шість е, прим. вісім та рішення Леськівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого номер сорок шість двадцять сім вісім. Та друге питання про відмову про надання дозволу на проведення поліпшення орендованого майна. Е, Переходимо до розгляду першого питання, по якому доповідає письменний е, Сергій Миколайович.
Так, пропонується скасувати рішення від двадцять Леськівської ради двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації та від двадцять четвертого року сорок шість двадцять сім про приватизацію комунального майна шляхом продажу електронного аукціону. Був проводився електронний аукціон, він відбувся. Вважаємо, що втратив доцільність в подальшому його проведення. Пропонується виключити об'єкти, які зазначені в рішенні, проводить ну, продаж електронний аукціон комунального майна.
Є зауваження до доповнення? Нема. Тоді давайте голосувати поіменно.
Немає.
Е, Будак за, Марштупа, Луговський, Береза.
За.
Ну, вис- висновок позитивний. Про- Просимо прийняти рішення. Е, Так, переходимо до другого питання, по якому доповідає також письменний Сергій Миколайович.
Пропонується відмовити ГО «Захист Павла Квита» наданні дозволу на проведення поліпшення орендованого майна в зв'язку з документів України про оренду державного комунального майна.
Е, В комісії є зауваження, доповнення? Немає. Прошу голосувати поіменно. Будак за, Марштупа, Луговський, Береза.
За.
За. Ну, всі за, висновок позитивний. Просимо розглянути. Е, На цьому е, засідання комунальної комісії від восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого вважається закритим.